Шалені очі, махач кулаками та відбірна лайка. У центрі Львова на людей кидався чиновник. Це сталося ввечері у провулку Кривої Липи. Чоловік так розійшовся, що побив ще й відвідувача кафе та порозкидав столи. На агресора одразу ж викликали патрульних, які швидко вгамували дебошира. Але навіть після цього він продовжував погрожувати та викрикати, що працює у Галицькій райадміністрації.
Адміністрація міської ради. Представник. Да, я, знаєш, що я такий нахуй дійшов? Знаєш, узнаєш, нахуй. Послухай ти, сука, закрой рот. Вот. Галицька адміністрація Львівської міської ради. Вот. Галицька адміністрація, вам всім пизда. Вас всіх посадять. Да? Да?
Вже згодом в райадміністрації підтвердили, що оскандалився саме їхній працівник. В установі попросили пробачення за таку ганебну поведінку та повідомили про негайне звільнення дебошира. Відомо, що агресор родом з Одеси, і цю роботу він отримав нещодавно.